Що стосується а, закидів русських, дивіться, він просто бере, Путін, чутливу тему і, ну, знаєте, так, так, така дуже кон'юнктурна історія і піднімає тему мобілізації. За що за цим ховається? За мобілізацію, за розвідку і за зброю. Ховається послаблення української армії. Тобто питання не в мобілізації, питання в тому, щоб кількісний склад української армії зменшувався тими чи іншими заходами. Тобто цей ультиматум у нього був на початку війни. Я вважаю, що він не змінився. Він е, змінює поняття, але не змінює зміст. Друга історія, історія щодо розвідки і зброї. Він бачив, що Сполучені Штати можуть робити такі кроки, і тому він піднімає саме те, що розуміє, що може е, спрацювати. Тобто це вже було, е, чому би знову це не зробити? Це знов послаблення української армії. Розвідка – це послаблення захисту нашого системи П П О, захисту наших людей. Тобто вся ігра його, вся гра його з тим, щоб нас максимально послабити, нас максимально зменшити. Ось і все. А, а все інше не піднімається. Головна тема – перший крок – ceasefire. Перший крок – безумовний ceasefire. Безумовний. Тобто це одразу політична воля сторін щодо закінчення війни. Без зайвих слів, без красномовства, без залякувань. Ми вже залякування русських вже бачили. Так? Просто серйозні люди, навіть якщо вони вороги, вони розуміють, будь-яка деескалація починається саме зрозумілими кроками, безумовними. І на це потрібно, щоб вони були готові. Я дуже надію, що, а, я просто не знаю всіх деталей, знов-таки, я дуже надію, що президент Трамп а, зміг максимально, ну, тиснути на Путіна щодо а, відповідних кроків. Може, вони послідовні, мені це невідомо.